Шановні чорноморці, на превеликий жаль, і до нашого міста прийшла біда. Внаслідок російської агресії загинули люди. Ні в чому не повинні. Серед них і дитина. Висловлюю щире співчуття рідним та близьким загиблих. Скорішого виздоровлення постраждалим. Лікарня працює, медики працюють, роблять все можливе і неможливе. Ми розуміємо, що головне – це людське життя. Жителі громади, які постраждали внаслідок російської агресії, прошу вас звернутися до ЦНАПу за отримання матеріальної допомоги. Місто робить все можливе, щоб допомогти. Також прошу всіх мешканців міста, наших гостей при повітряній тривогі спускатися до укриттів, не нехтувати правилами повітряної тривоги. Саме головне – це людське життя. Бережіть себе і своїх рідних.